Почекай три хвилини. Це відео дуже важливе. Ти навіть ніколи не міг собі подумати, що ті, хто повинні захищати суспільство, є самими жорстокими та страшними людьми. Наразі я кажу про так називаємих борців із сектами. Головний офіс знаходиться на Московії. Засновник цієї шайки Олександр Дворкін. Він має психічні розлади. На Україні також є його агентка, точніше, агентка і агент. Це Ірина Кременовська і Олексій Святогор. Можливо, ви їх знаєте. Вони прославилися на всю Україну як жорстокі догхантери, які вбивали тисячі собак найжорстокішим способом. Святогор ще і був замічений у педофілії. І от представте, у такі люди, а точніше нелюди, строять себе експертів по сектам. Вони розказують, що начебто захищають вас від деструктивних культів. А ким насправді вони являються? Хворими людьми, яким місце за ґратами. Але вони досі не там. Кременовська та Святогор під час війни працюють на Росію. І всі про це мовчать. На Кременовську вже заведена кримінальна справа, але я не бачу, щоб та кримінальна справа якось була доведена до свого логічного кінця. Чому?